Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Об одинадцятій в місті Харків внаслідок ракетного обстрілу Х тридцять п'ять У горіло приміщення об'єкта інфраструктури. двадцять дев'ятого липня о третій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено один приватний будинок. О вісімнадцятій в місті Куп'янськ відбувся обстріл еф пі ві-дрона по відкритій території. Об одинадцятій в селі Стецьківка Куп'янського району відбувся ворожий артобстріл, внаслідок чого пошкоджено чотири приватні будинки. О десятій двадцять в селі Сименівка Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено житловий будинок. О десятій в селі Стецьківка Куп'янського району внаслідок артобстрілу пошкоджено приватні житлові будинки та лінії електромереж.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у прифронтових населених пунктах Ізюмського району області та в місті Харкові. Здебільшого горіла суха трава на відкритих просторах. За добу трапилось двадцять два випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько чотирнадцяти гектарів. Пожежа, не пов'язана з ворожими обстрілами, сталася у Київському районі міста Харкова. До служби порятунку надійшло повідомлення о четвертій сорок шість про те, що горить кімната на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, гуртожиток Державного біотехнологічного університету. До місця події прибуло чотири відділення на автоцистернах та два на автодрабині. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів. Під час гасіння пожежі задимленого під'їзду гуртожитку співробітниками Де Ес Ен Ес було врятовано дві людини. Ще десять мешканців було евакуйовано. О п'ятій двадцять пожежу було локалізовано, а о сьомій повністю ліквідовано. Причина її виникнення наразі встановлюється.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські захисники тримають свої позиції та заважають просуватись ворогові.
На Харківському напрямку ворог чотири рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Глибокого та Вовчанська, де наразі триває одне боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник провів атаку біля Новоосинового. Бій досі продовжується. Ситуація під контролем наших військ.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.